Обов'язкова умова перед поклейкою ущільнювача — це щоб між ущільнювачем та гідроізоляцією було сухо, не було залишків води. У нас зараз, бачите, трохи був дощ, є залишки води. Обов'язково просушуємо, от зараз зніми, будь ласка, є місця, де залишилась волога, протерли ганчіркою, потім просушують місця для того, щоб не було виключити попадання вологи та зробити максимальні сприятливі умови для того, щоб проклеїти і не було відставання ущільнювача. Обов'язково клейте ущільнювач, стрічку ущільнювача на поверхню, яка теж протерта від вологи, яка суха. Бо якщо вона буде з вологою, ущільнювач просто відстане, він не буде триматись. Ще один момент, інколи клеють на колони ущільнювач. Якщо колони у вас металеві і покрашені фарбою, то на них ущільнювач тримається. Якщо у вас бетонні колони, то на них ущільнювач не тримається. Тобто він тримається там кілька секунд, ви його поклеїли, наче тримається. Починаєте монтувати сендвіч, починаєте ставити панель, він може відстати або нерівно буде прилягати. Тому ми завжди клеїмо на сендвіч-панель. Ви його приклеїли по краю, і ви бачите, що він там чітко тримається.